Друзі, всім привіт! Зараз у нас велопрогуляночка і обзор цін буде. Зараз у нас маршрут Павленківський парк. І зараз я вам скажу. Вже вилетіло з голови. На вулицю Репіна. Заїдемо, бо я в прошлий раз підписник донатер просив з'їздити, я в Павленківський парк з'їздив, там по одній вулиці з вами з'їздили на гору, а на Репіна я провтикав, там по другій вулиці поїхав. Ну, коротше, вже не захотів шукати. Так що ми зараз їдемо туди, а на зворотньому путі ми підемо помоніторимо ціни в сільпо. Той, що на Зіньковській. Коротше, буде велопрогулянка з обзором цін совместно олів'є чи вінігрет. Кстати, сейчас полдвенадцатого, прикиньте, таке ощущение, що вже вечоріє. Дивився, вроді один градус, ну, може і за вітром, мені кажуть, прохолодніше. Головне, що сухо, сухий асфальт, це бомба. І нічого на, на чердак не капа.
А назад потім уже поїдемо через одинадцяту школу. Різноманітним маршрут. У мене ще челюсті не замерзнуть, буду. Щипца, підожди, успієш. Сядем все. Сейчас і за маршрутчиком успіваю. На зелене. Опачки. Так, нам надо перестроїтися в нашу колію. Що це у нас Супруновка їде, наверное, через Половки. Угадай. Цікаво, я зараз успію проскочити на світофор з усіма. Так, давай, дядя. Ще нормально, заряд Ще сорок один я витягую. У, чого щас не літо? Щось мене кумариться маршрутка, вона постійно всіх затримує. Боже, тут такі гонки всі. А моя ось колія. Опачки. Стартанув швидше, ніж він. Ще попала рука на це, на газову ручку. Не можу переключити руку. Так, все, не співаю. Фу, давайте трошки перекурю. О. Ну я нахер так летіть. Да, тут, конечно, хорошо зробили. Ой. Трошки ж надо по тротуару. Сейчас поїдемо через Зіньковську. Короче, ми вже на Зигіна, зараз по Зіньковській до Павленківського парка і далі. А потім зайдемо в сільпо, якраз відігріюся. Хорошо, що я одів очки, бо зараз би глаза слізьми витекли. Одне погано, що вони літній варіант, потіють. Короче, не ухті. І на мінусову температуру треба другі перчатки потеплее.
Щось там Аня дивилась прогноз погоди ще неділю. Такий мрак, потім сонечко нарисується. Так, деренчить та, деренчить генератор, а відключень не обіцяли. Дурять. Тихо, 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 тихо. Повключали свої дискотеки. Це типа, по, типа базарчика на Зіньковській. Маленького.
Здання, наверное, мішають ловити.
Тут я в руках поведу вело. О, думаю, що так запахло хвоєю з іскусственних ялинок, а ліворуч веточки.
На обгон чувака. Все. Не пойму, живі ялинки чи що. Що то за блювотина? Щось так. А, це ж у нас сьогодні субота, бо в мене кожен день субота. Такий двіжняк суботній. Так, зараз ми на праву сторону повертаємо. Ох ти, скільки чувака консервації різної. Я джичка там бачу. Коротше, нормально. Так. Нам сюди зараз. Чекапи. Ладно. Без капюшона холодно. Та ні, не морозить. Имейте совесть. Вас багато, я один. А давай без давай. Так, що тут у нас? А, це я трошки не так їду. Карта вічно показує такі эти маневри, щоб я подовше їздив. Друзі, не забудьте підписатися, хто не підписаний, просто дивиться, поставити лайк, написати комент. На позитивні завжди відповім. Все, возле сільпо теж движняк. Да, це ж тепер тут пішоходик до сільпо сделали. Пробочка. В капюшоні неудобно, но я замерзну. Без нього. Фу. Мені головне переулок той не провтикати. На обратном заїдемо путі в Павленський парк. Якраз я перелаштую камеру на грудах.
Ах, блин, в перчатках монітор. Не это. Не покрутиш сейчас. Бо тут якраз цей поворотик. Да, як це цікаво, частний сектор зберігся. шістнадцять номер. Всі многоэтажки, а він такий єдиний. Собі такий. Вот это ми долетіли, да? Так нормально. Мені треба було в прошлый раз сюди заїхати спочатку, а потім на ту гору Павленківську, чи як її там поперти. То сюди треба було повернути мені. Вау! Чітко, да, я? Да, все чітко. Так, де тут у нас? Боже, всі вже поржавіли, все Репіно. Ми на Репіно. Таблички поржавіли, ніхера й не видно. Так, дорога желає лучшого будь. Я це думаю, раніше я тут не їздив. Так, все, це, мабуть, вона закінчиться чи ще далі. Давайте ще далі трохи проїдемо. Такий домик симпотний зі стіркою на масандрі наверху. Прикольно. Вон навіщо зач... А, тобто теж частні сектора перемішку.
Давайте трошки доїду он до частних секторів і вернемося назад. Павленківський парк. По Репіна ми проїхали. Бо мене тоді як закрутив Google. Google карта. О, якраз кінцева Репіна. Репа. Репа два і це Репа один. Ой, так, надо чуть-чуть розету, а то я закутався. Фу. Акваланг. На голові. Ой, фотка Котофея. Десь потерявся. Розискується. Тисяча гривень. Ого, ні, десять, десять ка. десять ка гривень, хто кота найде. Нормальне вознаграждение. Так, давайте повертаємося потихеньку в Павленківський парк. Там попрощаємося до наступної серії. І підемо грітися в сільпо. А в сільпо в мене цілі ескімос, там бомбезна ціна, кажись, сімдесят один чи сімдесят вісім гривень за вісімсот грам. Ескімос, ну, мені подобається пельмені. Пельмені, пельмені. Ви поняли, да? Ну, смачні такі. Є ще ескімос морозиво, теж подобається. Руть. Я так поняв, там фірма. Я в прошлый раз должен, повинен був сюди заїхати, потім погнати на Павленківську гору. А я щось думаю, та поїду туди, а потім назад сюди заїду. І щось подумав, що той далі поворот туди, куди треба. Ну все, тепер в мене місія виконана, совість чиста.
Так, що в мене виходить? Раз, два, три, чотири кубика батареї. Ще завтра покататися можна. Завтра неділя. А потім уже поставлю на заряд. Так, зараз всіх пропустимо. Потім заїдемо в цей парк. Так, той не хоче, значить. А, є лавочки. Я думав, такий парк непоганий вечірком посидіть. Пам'ятник. А я до нього в прошлый раз не пам'ятаю, під'їжджав. А, це ж, подожди, це тут хочуть чи ні? Церкву поставить вірменську чи ні? Щось я в новостях дивився. Бо кажи, цей пам'ятник на фото. Пам'ятник геноциду. Так, ладно. Не в'їхать в какашняки. Це кому надо пісочок, да, ось на нички. Не, є лавочки, дві. Мусорки, все нормально, як полагається. Таке, типа, навпростець покопано. Що, друзі, вам гарного дня, тихої ночі, мирного неба. О, собацюр скільки. Блін, думаю, де це я бачив? Тоже в новинах показували. Ну, це Галя С С С Р. Сцена. Колись тут, навірно, якісь концерти давали, виступали. А зараз тут, навірно, подбухують. Другого варіанту мене нема.
Так, друзі, ну що, давайте пока-пока, побачимося в сільпо, погріємося. Я надіюся, хапанем по акції пельмені і буде все у нас чики-бабуні. Там вон школярі футбол.